Слухняним малим перші подарунки. В школі інтернаті для дітей з вадами слуху розповідають, їхні вихованці вже знають ці тонкощі роботи рятівника. Ми не боїмося Вже машин, які їдуть по місту, і знаємо обов'язково, що треба одразу становитися в сторону, щоб не мішати, тому що це люди рисують своїм здоров'ям, бігуть, допомагати комусь. Рятівники до закладу приїхали не з порожніми руками, привезли те, що найбільше потребує школа, одяг та мультимедійне обладнання. А ще сюрприз для всіх її вихованців. «Ціль наша була звісно, зробити для дітей маленький праздник. Я думаю, що нам це вдалося, тому що ми не тільки їм подарили мультимедійне обладнання, которое не можуть использовать в учебному спеціальну процесі, Ну, будем так говорить, которым тоже, возможно, пригодятся. Но самое главное, мы пригласили артистов оригинального жанра. Новины.